Окей, окей, значить... Так. Ага, отут. Отут ми не були. Точніше, не, не, не йшли далі. А! Блін! Я щось впевнена, що там має бути. Полюбас. Так. Льо. Хм. Далі сюди. Ну-ка, а якщо зробити отак, а потім... О! Є. Не знаю, куди нас це приведе, але... Блін, видно в тут. Ну ладно. Була надіжда, що тут щось є. Ну, воно нам ще не пише, що сто відсотків пройшли і тра-та-та. Так що, по ідеї, щось тут ще має бути. І зря ж тут оці... Хоча... Не знаю навіть. Може, і зря. Хм. Мені кажеться, що тут якийсь хокей чи щось таке. По-любасу тут якийсь хокей. Так. Хм, капець.
Ah, Spyro, welcome.
Спайро, ласкаво просимо. Ми з'ясували, що хокей – це мирний і заспокійливий вид спорту.
We have found that hockey is a peaceful and calming sport. Would you like to join in a match against our goalkeeper?
Звісно. Хочеш зіграти проти нашого воротаря?
You have two minutes to score five goals in the red goal.
В тебе є дві хвилини, щоб забити п'ять шайб у червоні ворота. Окей, дядько. Страшний.
А! Єй. Ай-яй-яй. Не бий мене, дай вийти звідси. Хо-хо. Єй. Не бийся ти. А? Не вийшло. Тут ще попробуй. Та блін! Це занадто тяжко. Каже, мирний вид спорту. Ага. Не вийде в мене, коротше, з цього разу, походу. Є. Ех, лише дві штуки, а в мене двадцять секунд не вийде в мене нічого. Ага. Та вже все.
You must focus your thoughts to succeed, Spyro.
Щоб досягти успіху, Спайро, ти повинен зосередити свої думки. Давай.
You have two minutes.
Тяжко. Зосередити думки, каже. Ага. Попробуй тут. Вообще нереально управляти. Да! Я не знаю, в мене не виходить <laughs> максимально. Є.
Та куди воно? Та куди? Та нет! Та ти що, прикалуєшся? Це издевательство, я считаю. Я геть прискоритись тут не можу. Є. Та блін! Попробуй цю шайбу ще попад... Цей, злови спочатку. Так. Угу. Ну все. Опять нічого не виходить в мене. Та все вже.
You must focus your thoughts to succeed, Spyro.
Ну, конечно, конечно. Ти сам попробуй.
You have two
Так. Є. Окей. А! Давай, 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 мені, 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 дай мені шайбу. Куда? Та блін, а чого вона мені не далась? Я ж її схопила по факту. Є. А! Ну давай, давай, давай. От сволоч. Та блін. Є. Але не знаю, чи в мене вийде ще, ще дві шайби забити. Типа це... Це капець.
А! Управляти тут це просто капець. Ні. М-м. А!
You must focus.
Хорошо, я рада.
You have two.
Давай, кажи мені дальше. Ух. Ха. Не встиг роздуплиться. Ні. Є. Ха-ха. Є. Так. Хорошо, перший раз у нас вийшло більш-менш нормально. Ще дві шайби осталося. Та блін. Ай. Та дай нам їхати нормально, це взагалі нереально. А, рано радувалась. О, damn! Ха-ха. Так. По ідеї, в нас має вийти цей раз. Так. Та блін. Да!
Well done.
Ха-ха!
Have this.
Молодець, візьми це. Фух. Так. А що, ще якась фігня? Типа там ж два.
Would you like to try a game of one-on-one?
Один на один. Е, ну-ка.
The first to score five goals wins.
Перемагає той, хто першим заб'є п'ять голів.
You are shooting at the red goal.
Ти б'єш по червоних воротах.
Off you go.
Офігеть! Ні, це нереально, навірно. Ай-яй-яй.
Ні, це не, не, не знаю, чи я зможу це зробити. Ай-яй-яй! Та блін! Капець! Єй! Фу! Окей, добре, допустим. Може бути. А ну, киш-киш. Ага. Блін, він забив. Як він забив? Я ж його вдарила. Ай-яй-яй. <laughs> В смислі, він собі забив. <laughs> Мені підходить. Так. Давай, давай. А! Ні! В смислі, а де вона? А, вона в мене. А! Єй! Три штуки. <laughs> Так. Киш. Моє. У! Єй! <laughs> Киш, дядя. <laughs> Моє. <laughs> Ау! Ва!
Well done. Have this.
Візьми це, якщо довго на нього дивитися, то можна нічого не розгледіти.
If you stare at it long enough, you might not see anything.
<laughs> Окей. Добре. А, чувачки будуть грати собі, там вже. Що там каже? Ти можеш продовжувати тренуватися, якщо хочеш, але ти повинен покинути лід о шостій годині.
You can keep practicing if you want, but you have to be off the ice by six.
Кого це? Ті кулі зібрані. Хм. Окей, дайте вийти звідси.
Так, і що? А далі тоді що? Я ж все зібрала, получається. Талісман. А де його брати? Не поняла. А, точно, ми ж не, не цей, не вбили того чувака. Окей.
Even though I'm a vegetarian, I think you should torch that Yeti.
Хоч я і вегетаріанець, але думаю, тобі варто спалити цього єті.
He's pretty tough, though.
Він досить сильний.
In fact, I'm not sure you're up to it.
Насправді, я не впевнений, що ти зможеш це зробити. Окей, алло. <laughs> Ладно, ми даже не бились.
I thought the Yeti was tougher than that.
Я думав, що єті крутіший, гадаю, він тільки й робив, що гавкав.
I guess he was all bark. Ruff, ruff.
Гав, гав, ха-ха-ха-ха-ха. Так чи інакше, я просто охороняв наш священний талісман, щоб його не з'їв єті.
Anyway, I was just guarding our sacred talisman to make sure the Yeti didn't eat it.
Я думала, в нас буде битва, що це за фігня? От так от. Рівень завершено на сто відсотків. Пігнали звідси. Ух! Угу.
Um.
Ще окей. Ні, а не то. Окей. Бідний вчитель. Ой-ой-ой. <laughs> Нормально вообще? Так. Окей, тут ми зробили. Тепер можна пірнути і піти вже сюди. Так. Обана.
You're well on your way, Spyro.
Ти на правильному шляху, Спайро.
Keep collecting talismans to help us defeat Ripto before he can take over Avalar.
Продовжуй збирати талісмани, щоб допомогти нам перемогти Ріпто, перш ніж він зможе захопити Авалор.
Oh, and keep collecting those orbs, too.
Ой, і так, продовжуй збирати ці кулі.
The professor thinks they will help you get back to the dragon world.
Професор вважає, що вони допоможуть тобі повернутися у світ драконів. Окей.
Хай буде відкрите поки що. О, нас навчать лазити, слава Богу. Нарешті. Так. Щось мені кажеться, що це там, де було раніше. Прохід в ту, ту частину. А, ні.
Nice work, Spyro! The orbs you're carrying have activated the special portal.
Молодчина, Спайро, кулі, які ти носиш, запустили цей особливий портал.
You won't find a talisman in Ocean Speedway, but if you're fast, you'll get lots of treasure.
Талісман на... Ой. Та океанській трасі.
Have fun!
Е, то ти отримаєш багато скарбів, щасти тобі. Окей. Ще разок.
This is one of Hunter's favorite speedways.
Це один з найулюбленіших треків мислив... мисливця. Траса. Не надо мені трас. Траси вони хочуть. Так. Хм. Ладно. Окей. Я поняла. Стопе, виходу нема. Понятно. Відкриваєш одне, закриваєш друге. <clears throat> Хорошо, але получається, що там в нас нема ніякого варіанта туди вернутися. І є. Як тоді мені там позабирати? Отуто. Навірно, що звідти з самого верха. Хм. А! Хочеш вийшло? Так. Ой. А, не спіши, жінко. Так.
Та блін! Чого? Так. О! Так, по ідеї, я маю якось сюди зафігачитись. Ніфіга. Не виходить так. А як же ж тоді мені туди залізти? Тоже якийсь трек має бути, чи що? Хм. Ой. Так. Ті хлопці щось знають, ні? Ні, нічого не знають, бідолаги. Ладно. Ех, як ж туди добратись? Ладно. Вчимося, значить, карабкатись, а тоді вже... Тоді вже буде все інше. Так. Давай, жінко.
I saw something shiny at the top of this wall.
Я побачила щось блискуче на вершині цієї стіни.
You could probably get it, but you'll have to learn how to climb first.
Ймовірно, ти можеш це отримати, але тобі доведеться спочатку навчитися лазити.
I saw something shiny at the top of this.
Я побач... Ага, окей. Як? Чи це не вона нас має вчити?
Your game camera is currently in passive mode.
Твоя ігрова камера наразі знаходиться в пасивному режимі.
This mode requires you to manually control the camera.
Цей режим вимагає ручного керування камерою.
If you like, I can change the game camera to use active mode.
Якщо хочеш, я можу змінити ігрову камеру для використання режиму активний.
In active mode, the camera adjusts itself based on your movement.
У активному режимі камера підлаштовується під твій рух. Да.
Okay, all done.
Все готово. Якщо тобі не подобається камера в такому вигляді, повертайся до мене або зміни її самостійно за допомогою кнопки налаштування меню.
If you don't like the camera this way, come back and see me, or change it yourself by using the options menu.
Ну. А раніше було не так? Ну ладно.